Pravo Vita відомо як фірма по легалізації, яка допомогла сотні клієнтам отримати карту побиту. Але дуже часто до мене почали звертатися мої клієнти з запитами відкрити їм бізнес, допомогти розібратися, як вести бізнес, як працювати з клієнтом, як юридично правильно його оформити, як мені це вдається, як я знаходжу клієнтів, як я веду соціальні мережі. Вони хочуть бути схожими чимось на мою фірму, вони хочуть теж досягати такого успіху, таких результатів з нуля, тому що це бачать на моєму прикладі. І я вам говорю, що це можливо, тому що у мене вийшло. І я створила для вас спеціально програму навчання по бізнесу, де ми розглянемо всі ці питання. Якщо цікаво, читай в описі, скоро буде старт.